Назвіть топ авто для бабія.
Б М В, Мерседес.
Б М В.
Б М В, Б М В, Мерседес.
Мерседес.
Ще якісь є варіанти? Давайте ще одну, ще одну.
Е, Ауді.
Ауді.
Спасибо.
Чудово. Я якраз на Ауді їжджу. А на які топові тачці вас забирали на побачення? Найкраща машина.
Найкраща машина?
Да.
У мене один хлопець на Ауді.
На Ауді.
А я навіть не можу згадати, яка була прям крута-крута. То не знаю, Бешка, напевно.
Б М В, добре, приймається.
Або Мерс якийсь.
Які, на вашу думку, авто має бути у темщика?
У темщика е, Land Cruiser Toyota.
Так. Toyota Land Cruiser, добре.
Б М В.
Б М В, гаразд. І третє ще одну машину. Тільки не Audi. Да, якусь, але не
Ще одну машину.
Тільки на не Audi.
Audi.
Ну, Тесла.
Електричка якась, не знаю.
Зікер. Тесла?
Тесла, Тесла.
Тесла, добре, хай буде Тесла. А яке авто, на вашу думку, це от це саме для понторезів? От вона нічого з себе не представляє, але от поїздити чисто, щоб, от, так сказати, да, попонтувати.
Попонтаться. Тесла.
Тесла, добре.
Я не знаю, ну я не думаю, що Тесла, я думаю, якась, знаєте, дорога машина.
Наприклад.
Ні, ну Тесла теж, типа, нормально коштує.
Е, ну давайте, хай буде Тесла.
Добре, дві Тесли, гаразд. Назвіть машину, яку б ви не взяли навіть в борг.
У мене такої немає, я би на Ладі каталась, бо мені все одно.
Угу.
Део Ланос.
Део Ланос, добре. Я хочу вам сказати, що так як ми компанія ENJOY Cars, ми займаємося пригоном машини з Америки. Якщо ваш хлопець, наприклад, захоче собі обновити машину, завжди звертайтеся до нас, можете ж або купити вам машину, так, звісно.
Або купити мені машину.
Можете знайти нас в Інстаграм, Телеграм, Тікток також, і ви себе побачите. Дуже вам дякую, гарного дня.
Добре, дякую, до побачення.
До побачення.